Королівська гра Слотокінг почалась.
Пане Олеже, розпочнемо ми з того, що знову президент Франції Макрон заговорив про введення військ на територію України, і він сказав, що не виключає можливості цієї, якби росіяни, цитую, якби росіяни прорвали лінію фронту, якби був запит від України, чого сьогодні немає, ми б законно мали поставити собі це питання. Тому я думаю, що виключати це апріорі означає не засвоїти уроки останніх двох років, пояснив політик в інтерв'ю виданню The Economist. Тут є цікавий момент, на який хочеться звернути увагу. Якби був запит від України, чого сьогодні немає, сказав Макрон. Про який тут запит йдеться і чому ми його не направляємо, якщо, звісно, вважати, маємо вважати так слова президента Франції правдивими?
Там є перша частина. Якщо б відбувся би російський прорив фронту, і Україна би надіслала би запит. Але цього наразі немає. Мається на увазі, немає прориву фронту, і, відповідно, Україна не надсилає запит. Чому акцентація одразу на двох речах? Тому що до цього в усіх своїх заявах, і в цій, зокрема, в інтерв'ю, Макрон говорить про те, що всі механізми, інструменти мають бути на столі. Зокрема, і розглядає можливість гіпотетично введення військ на допомогу Україні у випадку, якщо в цьому буде існувати потреба. Наразі це не є закликом до дії або сценарієм А для Макрона взяти і надіслати війська в Україну. Для нього, навпаки, це є аргументом чи не останньою, чи не останньою аргументом по силі, і, відповідно, який може бути задіяний, якщо трапиться щось жахливе. І він одразу каже, якщо буде прорив фронту, то тоді, і говорить про те, що у нас є досвід в Африці, в інших державах надсилання військ. Всюди ми це робимо на запит держав. Тобто це не буде одностороннє рішення Франції взяти всупереч українській волі надіслати війська в Україну. В такому випадку буде запит. Він говорить, що будуть консультації, ми будемо думати над цим. Тобто і Макрон чітко зазначає, що зараз важливо, щоб і Росія, і Україна, власне, знали, що така вирогідність існує. І Франція провела свої розмови всередині, провела підготовку свою до того, щоб у випадку, якщо буде такий момент, бути готовою, а не розпочинати ці дискусії, консультації в той момент, коли настане момент Че, і, не дай Боже, таки цей крок знадобиться. Тому в Україні дуже важливо зараз розуміти оці відтінки. Франція не збирається надсилати війська зараз, і це не сценарій А, але вона не виключає такої можливості у випадку, якщо виникне потреба. І чому про це заговорив Макрон знову? Ну, по-перше, тому що журналіст запитав і сказав, а чи до сих пір у вас залишається така позиція? Макрон підтвердив, так, ця позиція залишається, і більш того, вона знаходить підтримку все більшої кількості країн Європи. З нами вже ціла низка країн європейських погоджуються в цьому. Хоча на початках це було сприйнято зі скепсисом. Тим самим підтверджуючи, що це не була якась емоційна заява, чи це політична заява ситуативна на той момент. Ні, це вже доктринальна зміна політики Франції. І говорить про те, що тоді б, якщо б ми цього не зробили, це означає, що ми не зробили висновків за два роки політики непровокування агресора, яка зрештою і призводила до того, що ми були обмежені в своїх механізмах реагування і давали простір для Російської Федерації, чітко говорять там, для агресора а, здобувати свої перемоги. І, відповідно, наводить ще один важливий момент, третій. Росія має програти. Макрон каже, в такому випадку, якщо б ми сказали, що, а верніше каже, що ми сказали, європейці, що від цього залежить доля континенту, залежить доля майбутнього Європи, і дали би змогу після цього Російської Федерації перемогти, то це означає, що на нас не можна покластися, власне, і що ми не здатні а, захистити себе, захистити Європу, захистити Україну. І тому Росія має програти і має розуміти вже зараз, що в неї немає варіантів і можливостей виграти в цій війні. Саме зараз це говориться, зокрема, в координації, скажімо, заявою з Латвії, яку ми чули від міністерки закордонних справ, з приводу того, що частина партнерів Україні надають зброю вже з дозволом застосування її по території Російської Федерації у разі потреб самооборони. Разом з пакетом допомоги, який зараз ідуть Україні. Все це направлено як меседжі Кремль про те, що будь-яке розширення фронту, намагання перетворити лінію кордону на сьогоднішній день, через яку відбуваються обстріли, перетворити її в гарячу лінію фронту прямого зіткнення, ну, наприклад, операція на Сумському або Харківському напрямку, або на Одеському Бессарабі, тому що там по Молдові ситуація складна достатньо, хоча останнім часом вже видно, що достатньо ефективно е, залучаються заходи протидії російському плану по дестабілізації Молдови на травень, е, червень місяць. Тож цим самим надсилається меседж в Москву, що будь-який такий крок їх буде викликати а, пропорційну реакцію з боку Заходу і не буде проігнорований, і Україна отримає більшу підтримку і більші можливості, зрештою доходячи до того, що якщо Росія таким чином а, сподівається на те, що вони проломлять лінію фронту і зможуть натиснути на Україну і на партнерів, то навпаки з цього моменту з'являється фраза Макрона. Тоді можливість, можливий варіант навіть ведення військ союзників на запит України.
Пане Олеже, ну якщо так сприймати емоційно цю заяву і тлумачити, тобто коли якомога більше буде вбито, знищено, захоплено території, то тоді, може, ми розглянемо цю пропозицію, тоді ми допоможемо. А зараз, ну, у вас нібито ситуація так, все стабільно, добре, в лапках. Ми поки що подивимося, а коли вже буде от вже пік, то тоді ми подумаємо.
Тут варто розуміти, а де позиція була вчора. А вчора була позиція наступна. Це напали на вас, а не на нас. Ми вам допомагаємо, але ми не воюємо. А сьогодні вже позиція звучить наступним чином. Якщо ви раптом будете на межі катастрофи, то ми готові вступити в війну на захист вас, тому що це відповідає нашим спільним інтересам. Тобто, фактично, вже зміна позиції відбулася з того, що це ваша війна, на те, що це наша спільна війна. І, відповідно, потенційно ми вже готові воювати поруч з вами, якщо ситуація буде критичною. Зрозуміло, що наразі поруч з Україною ніхто не готовий воювати і тим паче відкривати додаткові фронти, тому що все ж таки це російсько-українська війна. У західних лідерів немає мандатів від їх суспільства на те, щоб зараз оголошувати фактично війну Російській Федерації. Так само, як, наприклад, згадуємо Україну дві тисячі восьмого року, напад Росії на Грузію, і Україна тоді зробила достатньо багато, щоб підтримати Грузію, але недостатньо для того, щоб Грузія могла перемогти Росію, а тим паче Україна не стала оголошувати війну Росії через напад на Грузію. І уявляємо собі, якби Україна би це зробила би, що би було би з українським урядом, українським президентом тогочасним Ющенко, коли в суспільстві нема, не було ані консенсусу з приводу розуміння ситуації в Грузії, ані консенсусу з приводу методів реагування на це. Якби тоді було б оголошено, що Україна вступає в війну на боці Грузії і оголосила Україна мобілізацію. Уявляєте собі, до чого це могло би призвести? От е, приблизно в такій самій ситуації зараз знаходяться Польща, Франція, Німеччина, Італія, інші країни. В їх суспільства немає однозначної позиції стосовно того, що дійсно це наразі загрожує ним. Цей зв'язок не самоочевидний, і навіть в експертному середовищі він викликає дискусії, тому що а раптом Росія зупиниться, а Росія ж їм не погрожувала. Так само, як нам не було самоочевидно в широкому загалі, а не експертам, що після Грузії буде Крим і буде російсько-українська війна. От дивлячись на те, як реагує світ, нам потрібно трішечки подивитися в ретроспективу, спочатку на себе і зрозуміти, а як ми реагували в подібних ситуаціях. Коли до Маріуполя знищували Алеппо, ми так само спостерігали за цим по телевізору, і ніхто в Україні не казав, не дивлячись на те, що ми вже були в стані війни з Росією, вже окупована частина території, що ми маємо як мінімум надсилати зброю руху спротиву в Сирії, підтримувати війну з Росією там, а як максимум скористатися цим для того, щоб притискати Російську Федерацію і воювати з нею тут, відкриваючи саме в цей момент другий фронт, умовно, активізуючи війну на рівні гарячої війни. І також дивитися на світ. Якщо ми візьмемо весь горизонт з Другої світової війни до сьогоднішнього дня, як світ реагував на різні війни, на різні агресії, то ми побачимо, що такого безпрецедентного рівня мобілізації навколо підтримки України, як зараз, не було з часів Другої світової війни. У Другу світову війну було рівно так само. Сполучені Штати допомагали Європі. І допомагали, плануючи сценарії на випадок, якщо Німеччині таки вдасться захопити Британію, як підтримувати спротив вже на британському острові на, в Англії. І до того моменту вони по-серйозному не допомагали ні в звільненні Франції, яка пала, ні Британії по-серйозному. Черчилль ночував і днював фактично в Сполучених Штатах, вибиваючи озброєння, з'являючись там в своєму мілітарі комбінезоні. Всі ці кадри, хроніки, вони є. Рівно до того моменту, поки не трапився Перл-Харбор, поки не відкрився другий фронт в Атлантиці. З цього моменту Сполучені Штати вступили в війну, в допомогу по-серйозному і дійсно сприйняли, що це їх війна. А до цього моменту в Сполучених Штатах а, готувалися до того, що Німеччині вдасться захопити більшу частину Європи, і вони будуть підтримувати партизанський рух спротиву опосередковано виключно, але прямого зіткнення з Німеччиною вони всіляко уникали. Так якщо це відбувалося сто років тому навіть під час Другої світової війни, чому ми всі дружньо вирішили, що світ, маючи весь цей досвід, за сто років ми можемо побачити в розрізі, що світ буде діяти зараз якось інакше. Тут проблема друга, що ми, окрім того, що на себе в дзеркало не завжди дивимося, ми очікуємо занадто романтичних, занадто романтично дивимося на світ і очікуємо того, чого світ не здатен дати і чого він ніколи і не давав в таких ситуаціях. Тому поки не трапиться Перл-Харбору власного, очікувати, що Сполучені Штати по-серйозному вступлять в війну і сприймуть цю війну як власну, не варто. А те, що Франція вже зараз зробила такий рішучий крок і, власне, вже озвучила, що всі сценарії можуть бути на столі, то це говорить про те, що в Європі відчувають ризики для себе і роблять висновки з історичних помилок минулого і сьогодення. І, власне, Макрон чітко про це говорить. Столтенберг також говорить, що те, що Російська Федерація зараз має просування на фронті, це наслідок того, що партнери не виконали цілий ряд зобов'язань і обіцянок, які давали Україні, і визнає цю помилковість. Так само, як і багато інших вже лідерів і різних голосів зі півночі Європи, з Балтійських країн, Східної Європи, також чітко називають, що на Європі лежить частина і на Західній коаліції відповідальності за те, що вони не готові допомагати Україні громити Російську Федерацію, а лише значна частина цих держав готові допомагати Україні не програти.
Пане Олеже, про переговори сьогодні глава ем зе ес України сказав, що Україна може почати переговори із Російською Федерацією. За його словами, на червневій конференції у Швейцарії буде створено коаліцію країн із загальними принципами, підходами до українського, до української війни, до українського конфлікту, як було сказано, після чого можна буде розпочинати переговори із Росією. Зрештою, ми з вами розуміємо, що не можна закінчити війну без участі обох сторін. Про який формат переговорів тут може йтися? І давайте трішки про ось цю червневу конференцію у Швейцарії поговоримо.
Окей, давайте тоді з останнього. Конференція. Конференція навколо формули миру, десять пунктів. Лише десятий пункт фактично стосується російсько-української війни, її регулювання як такого. Дев'ять пунктів до цього стосуються ядерної безпеки, продовольчої безпеки, правосуддя, багатьох інших речей, які стосуються російсько-української війни і проявили слабкості світової системи безпеки. Ну, умовно, захоплення Запорізької атомної електростанції. Що світ міг запропонувати? МАГАТЕ, яке не здатне нічого зробити. Блокування портів експорту зернових, який вдарив по продовольчій безпеці світової. Що світ зміг запропонувати? Конвоювати українські кораблі зі збіжжям? Ні. Світ запропонував, а давайте сядемо і домовимося з Росією, як будемо контролювати під егідою ООН українські кораблі і при посередництві Туреччини. Ну, тобто світ продемонстрував повну імпотенцію і в цьому напрямку, що зрештою зараз має свої наслідки в Червоному морі з хусітами і з перешкоджанням торгівлі і судноплавства в Червоному морі і через Суецький канал. І відповідно торгівельне логістичне плече для торгівлі в Європу з Азії виросло зараз на а, шалені відстані і додалося по тисячі, а то й десяток тисяч доларів на контейнері для а, цих перевезень. Це все є прецедент, створений в Чорному морі. І бездіяльність тут породила це. По станції атомній так само, по продовольчій безпеці так само. Світ продемонстрував свої слабкості. Україна запропонувала, що, дивіться, якщо ми говоримо про дипломатичне завершення російсько-української війни, то ми побачили суддю, Міжнародний кримінальний суд, який виписав ордер на арешт Путіна, Львова і Білова, і двох там командирів, і плюс ще в секретній частині ще є інші, по якому не розсекречено на сьогоднішній день наявність таких ордерів на арешт. А що потім? А потім ще раз проявилося, що окрім судді немає прокурора, немає поліціянта і немає виконавчої служби. І відповідно весь світ сидить, спостерігає і гадає, Путін полетить в одну ту країну чи не полетить в іншу країну, чи його видадуть, чи не видадуть. Гадаємо на квітці. І відповідно, це чим більше затягується процес з встановленням правосуддя, тим більше це дискредитує сам світовий порядок, який не здатен зупинити, не здатен був не допустити, не здатен зупинити і не здатен притягнути до відповідальності агресора. Відповідно, давайте тоді, якщо ми говоримо про дипломатичне завершення війни, попрацюємо над тим, щоб були механізми примусу і гарантування дотримання правил гри цивілізовано. Бо ми маємо справу не з конфліктом між двома державами, в яких є якісь спори, і вони дійшли до війни, і там у кожного є своя а, частина справедливості на його боці, є якась правда персональна, є якась правда абсолютна, є інтерес світовий, є їх персональний, і відповідно просто їх конфлікт дійшов до рівня, коли вони дійшли до зброї. Ні, ми маємо справу не з конфліктом класичним, подібним, яких в світі зараз купа, десь хтось від когось від'єднується, десь хтось а, з кимось сперечається з приводу території, ресурсів, торгівельних шляхів тощо.
Ми маємо ситуацію з агресією однієї держави з приводу іншої, не спровокованої, незаконної. Країна визнавала кордони і порушила їх. Країна визнавала суверенітет і порушила його. Країна а, брала на себе гарантії безпеки, і вона їх порушила. Тобто це злочинець і жертва, а не двоє в суперечці. І Україна каже, тоді необхідно випрацювати механізми, як агресора зупиняти, як агресора примусити до дотримання правил гри. Має з'явитися поліція, прокурор і виконавча служба. І тоді, коли вони з'являться, тобто буде випрацьовано механізм, як світ домовляється, що є справедливим миром в російсько-українській війні, згідно зі статутом ООН і е, міжнародним правом. То тоді на цій базі ми можемо запитати у агресора, чи він готовий сідати за стіл і визнавати, що він є злочинцем і що він буде відповзати з території України, що в нього немає варіантів досягнути своїх цілей воєнним шляхом. І тоді з'являється простір для перемовин, коли ми можемо говорити з позиції сили права. А поки панує право сили, то тоді як можна сідати за стіл з агресором? В нас немає жодних механізмів і жодного, жодних гарантій того, що ми можемо його примусити до виконання міжнародного права. Тоді ми сідаємо з ним розмовляти з приводу самого міжнародного устрою на матеріалі України. І тоді всі ті небезпечні прецеденти, які створилися, вони фактично стають новою нормою і запускається загальносвітове сафарі, де Росії поменшого розміру, Північна Корея, Іран, квазідержавні утворення, багато різних інших реваншистських режимів починають перекроювати кордони сусідніх держав. Держави, які не мають ядерної зброї, фактично вони будуть вимушені або піти в васальну залежність від держав, які мають ядерну зброю, щоб вони їх накрили своєю парасолькою, або а, віднаходити власну ядерну зброю, виробляти для того, щоб забезпечити свою безпеку, щоб їх не могли перекроїти. Це те, що в Україні проявилося. І тому Україна й говорить, так, з Російською Федерацією можливі перемовини, але тільки після того, як ми світом зробимо роботу над помилками, станемо сильнішими, і світ буде здатен примусити Росію до стола перемов, сісти за стіл перемовин і дотримуватись правил гри. А якщо світ цього не може зробити, або не зробив ще, то тоді залишається тільки механізм воєнного примусу. Тому є дві альтернативи. Або на лінії фронту приходиться відстоювати незалежність суверенітет України і примушувати ворога з ними рахуватися і прийняти ситуацію, що Росія не переможе в цій війні, або дипломатичні механізми, але їх ще потрібно створити. А от, власне, навколо цього на сьогоднішній день і будується і позиція України по саміту миру, і навіщо він потрібен, Висока явка держав необхідна для того, щоб це виглядало легітимним, тобто не виглядало, це мало мандат від світу, того, що ці правила гри дійсно прийняті не тільки західними державами або Рамштайном, але вони прийняті ширше коаліцією значної кількості країн з різних регіонів, що вони підписуються під цими правилами гри і дійсно вважають такий мир справедливим для того, щоб Російська Федерація не могла вийти і сказати: та дивіться, вони там зібралися своїм золотим мільярдом, західними державами, прийняли якісь папірці, примусові приписи стосовно мене, але це тільки в них є претензія. А у інших шести-семи мільярдів населення планети претензій до мене немає. Я спокійно полетів собі в Азію, полетів в Африку, і взагалі, ви бачите, все це міжнародне право можна відправити в топку. Воно написано тільки для них, і воно не діє все одно в світі. Давайте по праву сили вирішувати всі питання. Це, власне, російський порядок денний. Пан Кулеба про це, власне, наскільки я розумію, і говорив. Це, мабуть, одне з небагатьох питань, в яких я бачу чітку стратегію і бачення від української влади, і готовий його підтримувати абсолютно і в усіх, в усіх його проявленнях. Це один з тих напрямків, в яких українська держава дійсно відпрацювала на максимум можливого наразі, не дивлячись на великі проблеми по багатьох інших напрямках і по всьому тому полю критики, яка справедлива на сьогоднішній день по відношенню до української влади.
Пане Олеже, так і пан Кулеба підсумував, він казав про два способи привести Росію до ситуації, коли вона діятиме добросовісно, хоча Росія і добросовісно – це два слова, які несумісні. Перше – це успіх на полі бою, другий – це коаліція країн, які поділяють однакові принципи і підходи. Саме тому на саміт не планується запрошувати Росію як учасника, тому що мета цього саміту – це все ж таки об'єднати країни, які поділяють принципи і підходи, на яких вони будуть будувати подальші дії. І додав, що коли коаліція країн все ж таки буде сформована, після цього може відбуватися комунікація з Росією, і Росія може бути частиною переговорів. Також ведучий, який спілкувався із паном Кулебою, він запитав, яке поле для компромісів розглядає Україна, оскільки у перемовинах обидві сторони мають піти на якісь поступки. Та пригадав нібито проєкт мирної угоди від березня двадцять другого року, який нещодавно був опублікований ЗМІ. І глава українського ем зе ес назвав такий одним із найбільших успіхів російської пропаганди взагалі у міжнародній політиці той факт, що російська сторона змусила усіх зосередити дискусії на тому, чи має поступитися Україна. Чи не спостерігаєте ви таку тенденцію, що лунає все більше заяв, все ж таки, чим може, або запитань, чим може поступитися саме Україна? Чому країни-партнери не акцентують увагу на тому, чи має поступитися Росія, країна, країна-агресор, яка розв'язала цю війну?
Тут проти нас грає, по-перше, досвід європейський переговорів в багатьох конфліктах від початку Другої світової, від, верніше, кінця Другої світової війни до сьогодні. Якраз те, що більша частина цих конфліктів – це були суперечки. І, відповідно, якщо сторони сідають за стіл, то це не розмова прокурора і підслідного, а це розмова, власне, двох сторін, які побилися між собою при посередництві медіатора або фасилітатора. І ця ментальна пастка, вона присутня, що значна частина, і в тому числі навіть експертного середовища, вважає, що це ж перемовини, в яких треба домовитись посередині, а не перемовини, в яких треба відновити справедливість і дію закону. І, власне, саміт миру він і направлений на те, щоб оцей от наратив російський його посунути, і це хибне враження, створене російською пропагандою, його замінити інтернаціоналізацією російсько-української війни і, власне, питання російсько-української війни, верніше, і врегулювання цього конфлікту тим, щоб продемонструвати, а де інтерес світу, власне, і який це інтерес, тому що за столом перемовин мають сидіти не тільки Росія, Україна, а має сидіти Росія, Україна і, власне, представники міжнародного порядку, які в обличчі окремих держав, в обличчі окремих інституцій, як то ООН, або будь-кого іншого, мають доносити позицію а, суду, скажімо, і правопорядку. Другий момент – це те, що всі перемовини з Росією весь час відбувалися з позиції ультиматуми з боку Росії, пропозиції з боку України. З дві тисячі чотирнадцятого року всі, власне, дискусії вони відбувалися таким чином на різних майданчиках, починаючи від офіційних перемовин, завершуючи експертним треком. І це завжди було несправедливим і недієвим. І, власне, це один з моментів, чому жодного врегулювання між Росією і Україною не вдалося. Росія ніколи не була налаштована дійсно на пропозиції, дійсно на компроміси. Тоді б виставлялося або ультиматуми з обох боків, або пропозиції з обох боків, або компроміси з обох боків. Але весь час було так, що компроміси вимагають від України, а Російська Федерація говорить мовою ультиматумів. І тоді фактично і зараз ми бачимо, що частина тих, хто пропонує різні мирні плани, вони говорять наступним чином. Фактично, давайте так, Росія відмовиться від того, що вона недоотримала, а Україна від-, відмовиться від того, що вона мала. Це абсолютно неприйнятна історія. Тому для України будь-які перемовини можуть розпочинатися тільки в паритетності. Від чого Україна може відмовлятися в такому випадку? Ну, якщо Російська Федерація виставляє ультиматуми, і, наприклад, вони виставляють ультиматум демілітаризації України, то Україна може виставити ультиматум, оскільки Росія порушила а, взяті на себе зобов'язання стосовно ядерної безпеки, стосовно України відповідно до Будапештського меморандуму, стосовно погрози ядерною зброєю, абсолютно безвідповідально себе вела, чим порушила статут ООН, то Україна може ставити питання: окей, денуклеаризація Росії.
Демілітаризація України в обмін на те, що Російська Федерація позбувається всієї ядерної зброї сама. Погодяться на це росіяни? Ні, безумовно. І ми не погоджуємося на демілітаризацію. Добре, поїхали далі. Російська мова як державна в Україні. Добре. Забезпечення паритетної кількості шкіл для української мови навчання в Російській Федерації, відкриття паритетної кількості бібліотек, забезпечення прав корінних народів, корінного народу Росії, українців, визнання корінним і внесення в Російську Конституцію української мови як федеральної мови в низці суб'єктів або як державної, через наявність мільйонів українців на теренах Росії, плюс відповідальність за знищення української мови, знищення української культури, підміну цих артефактів, всього іншого пов'язано з цим, фактично культурний культуроцид на етнічної територіях етнічної присутності українців. Згадуємо указ президента про території етнічної присутності українців вздовж кордону вглиб Російської Федерації. Паритетно, паритетно. Так можна продовжити цей ряд, доходячи до того, наскільки кілометрів від кордону зброї відводиться з обох боків і якого типу. І тоді це мова ультиматумів. Мова пропозицій? Добре, тоді ми формулюємо в пропозиціях, що може Україна, наприклад, відмовитися від частини репарацій, які стосуються, наприклад, доведених випадків ексцесів виконавців. Якщо доведуть, що оцей чи інший випадок мав місце як ексцес, це було не рішення централізоване, а рішення когось окремо, видають суду, трибуналу, якщо жива ця людина, і відповідно добре, по цих конкретних втратах не несе, наприклад, відповідальності російська держава, а несе відповідальність правонаступники, спадкоємці тощо цієї людини, по якій доведено, що це її відповідальність. І далі по списку, доходячи до розмежування, де відповідальність була режиму путінського, а де відповідальність цієї російської держави. І з нашого боку це обмінюється на те, що, власне, Російська Федерація, наприклад, виводить свої війська, і росіяни можуть справедливо сказати: добре, ми виводимо війська, ви частину зменшуєте для нас рівень репарації і контрибуцій, бо інакше ж ви розумієте, ми вб'ємо ще декілька десятків тисяч українців, і от ціна, власне, того, що ми їх не вб'ємо в горнило від цієї війни, а відповземо з території. Так само, як і далі може бути по багатьох інших питаннях. Можна, якщо з російської сторони буде воля на те, щоб завершувати війну і відмовлятися від власних амбіцій, вони муситимуть відмовитись від всього, що вони по Україні навіть здобули з чотирнадцятого року, і плюс отримати ще і обтяжуючі обставини по компенсації Україні і світові всього, що наробили. А Україна може обговорювати з ними механізми компенсації, зняття частини цієї відповідальності, повернення їх до світової торгівлі, зняття санкцій як результат цього, введення певних режимів перехідних на моменти виводу військ, наприклад, не знищення техніки, не демілітаризацію Росії, тобто багато різних моментів, які так само Україна може покласти на стіл. От про це все після саміту миру може з'явитися коли-небудь вікно можливостей для розмови, але принаймні з'явиться фундамент.
Я, направду, доволі скептично налаштований, що з Російською Федерацією вдасться про щось домовлятися. Гіпотетично я вам намалював. Практично Російська Федерація розуміє тільки мову сили. Але оскільки ми граємо за хороших хлопців, а росіяни за поганих, вони користуються всією цією розв'язаністю рук гри за поганих, а ми пов'язані по руках всіма правилами гри і честю, оскільки ми граємо за хороших.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за ваші розлогі, розумні, цікаві думки. З вами, як завжди, цікаво спілкуватися. Я дякую, що ви приділили ваш час сьогодні. Нагадаю, що Олег СААКЯН, політолог, був на прямому зв'язку.